Трійні пригоди. Третій сезон. Земельські пригоди. Добре, нам вже потрібно йти. Куди? Ем, зараз побачиш. Blue Flowers.
Ну і куди?
FirePet. Де мені вам покаже землю?
А, і? Firose, ідем. А де Firose? Привіт.
Я Firose не бачу. Та, а де вона? Зараз я за нею збігу, може тас. Добре, Firose, що ти зараз вийшла, нам потрібно йти.
Куди?
Ну, подивитися на землю, тобто на вулиці. Ну,
Насправді відлічається кліматом. А, я бачу, то що тут помірний м, температура, так? Мені якось холодно.
Воно тут відрізняється від низу.
Добре.
Ну, все відрізняється. Я не буду обережним.
А де інші?
А, ну може знову зараз на роботі.
Добре, може тут реально все так погано.
А вже ж? Хм. Що, що з ними ухами?
Та, воно якесь дивне. О, привіт, ти, напевно, якийсь косплеєр. Ой, а це хто?
А, Фаєрпет, це... Це земляни.
О, напевно...
А?
О, напевно, це ще... Напевно, це косплеєр. Який я косплеєр? На анімешниці, напевно, якась. Знову якась, напевно, та анімешниця. Мені трохи страшно.
Йдем. Сюди.
Мені дуже страшно. А як вони подумають, що я з Незеру?
Добре, що вони подумали, що ти косплеїться.
Ко... Що? Косплей... Кложе... Косплеїться. Тобто хто косплеїть персонажа? А, та.
А, грає того персонажа.
Ага, бо подумали, що я анімешниця. Ну я не знаю, що таке ще аніме. Уф. Да.
А, вони, знаєш, просто подумали, що ти...
Що я що?
Ну, схоже на якогось анімешницю, якогось на ельфа косплеїш.
Що таке аніме? Я досі так не зрозуміла.
Ти не знаєш?
Зовсім.
А, аніме!
Аніме це... Аніме це знаєш що? Ну, там короче мультфільми японські. Такі це вони мультфільми, де вони просто виглядають, ну як... Ну, при стилі японському. Та короче вони відрізняються від простих мультфільмів. І серіалів.
А, та, аніме це японські мультфільми.
Ага, да, мультфільми.
Та, добре. Хай думає так. Може, тобі краще то використаєш магію?
Я, ну, добре, я можу попробувати. А, ну, тобто вже не видно.
А, добре. А, і що будемо робити?
Да, у мене є...
Карточка. А, то добре, витягай. Кредитна карточка, напевно, там майже нічого немає.
Нічого немає? Там є рахунок на двадцять мільйонів
е, простих грошей Що?
доларів.
Е, це скільки?
А ти сам як подумай, скільки? Це вісімсот, вісімсот, шістсот мільйонів гривень.
Що? Ти звідки маєш?
Я принцеса, і мало того, коли мене вигнали, мені карточку ніхто не забрав і не заблокував.
Добре. Ну, йдемо.
Зараз не вийде. А мій код це п'ять п'ять сім сім шість.
Ага, добре. Я не вкраду тут гроші, нафіга мені це потрібно? Добре. Стільки... Добре, а звідки у тебе такі гроші? Про те ще й дитини.
А, в мене? А, ну мені ж завжди поманяють батьки.
А не того, що ти... А, зрозуміло. Ну, йдемо, купимо. А тобі не жалко?
Тьф, мені жалко? Ти ще говориш? Ні.
Значить, добре. О.
І де тут ближчий магазин?
А, тут.
Е, ну я хотіла би купити більше одягу. Е, добре. Та я так і зрозуміло. Навіть не дивно. А тобі ж дивно їх зняти.
А, зняти? Ну, не потрібно. Добре, що у вас тут є?
А, міс, а, ви... Ну, в мене є, ну, дивіться, у мене є за сто доларів. Ну, отакі, ну.
Кеди? Коротше, я беру у вас оце.
А, добре.
І далі за п'ятдесят доларів все вінок. І...
Ага, добре, дякую. Дякую за покупку. До побачення. Може, хочете?
Ну і шапку.
А вам не жалко?
У мене є двадцять мільйонів, двадцять мільйонів доларів.
Що? А, да нащо тобі це?
А, ну, коротше, до Хеллоуіну.
А, ж Хеллоуін він через... Ем...
А, що?
Хеллоуін через тільки через два місяці.
Ой, подумаєш. А ми вже будемо готові.
Добре.
Може, тоді повертаємось? Ну, зараз мені буде сходити ще по іншим магазинам. Ну і по кафе, як буде потрібно.
Добре. Firose, чого ти не можеш пояснити, як тебе були такі гроші, то чому ти
Прийшла. А, мені просто заблокували тоді карточку повністю.
Значить, це можливо.
Ну і потім чогось його розблокували. Я не розумію, чого. А, мені розблокували. А, точно, мене ж... О, о, ні. А, мені Сенмен! То просто розблокував.
Що?
А, ну, знаєш, я могла б дати тобі.
А, і скільки?
П'ять мільйонів доларів. Інші. Ну, ну я не знаю, тебе навіть не жалко.
Добре. О, ні. Та. Ми повернулися, але... О, добре.
Хто ти? Така. Мене звати Ембер, я Василіск.
Що? За...
Постійте, я не хочу вам не нашкодити, я хочу з вами дружити. Давайте. А тоді обіцяй, що нас ти нас нікого. З нас не витратиш магію, або тобто не витратиш життя. Ну добре.
А, а, ти дівчача копія Астрата.
Ну так.
А.
Я вам не нашкоджу, обіцяю.
Ну добре, я тоді піду.
Ага.